Сьогодні я розповім вам, як орієнтуватися в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Я вам розповідала, як наша планета Земля робить оберти навколо своєї осі. Сонце сходить і настає ранок, який змінюється днем, потім настає вечір, а за вечором настає ніч. Цей проміжок часу називається доба. Ось Земля зробила один оберт навколо своєї осі. І минула доба. Доба, що минула, називають вчора. Розпочалась нова доба, і вона має назву сьогодні. Зранку ми прокинулись, умились, зробили зарядку, цілий день займалися цікавими справами, а ввечері лягаємо спати, щоб за ніч відновити свої сили для захоплюючих справ на завтра. Завтра – це доба, яка ще не настала. Коли сьогоднішня доба закінчиться, настане завтра. Ось погляньте на екран. Квітка опустила свої листочки, бо вчора її ніхто не поливав. Ми польємо її сьогодні, і завтра її листочки знову будуть тягнутися до сонечка. Діти, сьогодні я продовжу вас вчити аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, які фігури я підготувала. Це трикутники, круги та квадрати зеленого, червоного, синього та жовтого кольорів. Треба знайти місце в будиночку. У кожної геометричної фігури є своя квартира. На першому поверсі живуть лише круги, на другому поверсі живуть трикутники, на третьому поверсі живуть квадрати. У першому під'їзді живуть фігури червоного кольору, у другому під'їзді живуть фігури зеленого кольору, в третьому під'їзді фігури синього кольору і в четвертому фігури жовтого кольору. Де буде жити круг червоного кольору? Так, у першому під'їзді на першому поверсі. Де буде жити трикутник синього кольору? Так, у третьому під'їзді на другому поверсі. Де буде квартира зеленого квадрата? Так, у другому під'їзді на третьому поверсі. Де живе жовтий круг? Так, у четвертому під'їзді на першому поверсі. А де буде квартира червоного трикутника? Так, у першому під'їзді на другому поверсі. А де живе блакитний квадрат? Так, у третьому під'їзді на третьому поверсі. А де буде жити жовтий трикутник? Так, у четвертому під'їзді на другому поверсі. Де квартира зеленого круга? Так, у другому під'їзді на першому поверсі.
Де буде жити квадрат червоного кольору? Так, у першому під'їзді на третьому поверсі. Де квартира зеленого трикутника? Так, у другому під'їзді на другому поверсі. А де живе блакитний круг? Так, у третьому під'їзді на першому поверсі. Де буде квартира жовтого квадрата? Так, у четвертому під'їзді на третьому поверсі. Ось і всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир.